У нас знову хмари. Став туди, Єгорка. Знову у нас намічається тиждень дощів. Прям якийсь такий сезон дощів у нас. То тиждень сонце, тиждень дощі йдуть. Бібі наша. Єгор, багато не насипай. Ах ти ж красотка така. Красотка така. <laughs> Все, все?
Да.
Хорошо, давай. Зараз трошки погуляємо по нашій ділянці. Хочу вам показати ту нашу частину двору. Там, як ми все розчищаємо, приводимо до ладу. Ще покажу нові грядочки, які в нас появилися, що ми там посадили. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Ще покажу нашого маленького кошенятка, наше янголяточко білесеньке, яке в нас росте. Я думаю, то в нас кішечка буде, бібі-дитинка. Так що всім приємного перегляду. Ще в нас в будинку виникла така неприємність, як то можна так сказати. Ось там, де в нас кондиціонер, там от в тій от частині, там у нас з'явилося гніздо. Там живуть птахи. Вон що вони у нас тут творять. Це жесть. Ну, що ж з ними зробиш? Їх же ж не вб'єш тепер. Тепер прийдеться чекати, поки вони виростуть, вже улетять оттуда, і ми зможемо заділати ту дирку. Бо це що ж, це нікуди не годиться. Я кожен день це все мию. Помив через дві години, воно вже знов таке. Ну, коротше. Бібі, де твоя дитинка, дівчинка? Ти пить хочеш? Тобі налили, Бібі, водичка є. Ще вам не показувала отаку от красу. З'явились у нас отакі от горщики. Це перший з петунями, такі вони гарнюсінькі. Ось такий бархатний в них гарний колір. Ось іще посадили тут. Такі красивенькі вони. А це ми пересадили, це в нас росли в будинку в горщиках. Це ми посадили, ну вони калачики називаються. Це ми їх посадили сюди. Також зробили. І тут уже у нас он повсходили. Тоже Я забула, як вони називаються. Оці квіти. Ну, вони такі, у них такий специфічний запах. Їх дуже-дуже багато, вони в місті на клумбах багато ростуть. Я потім вспомню, я скажу, як вони називаються, бо щось в мене щось з голови вилетіло.
Мада.
Що ти знайшов?
Да.
А де це ти взяв? Покажи.
Да.
Так, оце ми посипали отраву від мурах. Страшне. Мурав'їв просто жесть. Багато, дуже-дуже. Єгорка, не треба це робити. І отут ще калачики ми теж пересадили. Це в нас коли вітер, оце тільки позбираємо ці шишечки, вони знов нападали. Шишки, да. Отут у нас стоять такі ящики. І ми, е, е, <laughs> обережно, Єгор, ми влаштовуємо змагання. Хто собере більше шишечок, тому в обід не їсти суп. <laughs> Да, ну ладно. <laughs> Коротше, он скільки у нас цих шишок, зараз ми будемо їх збирати. Я думаю, що сьогодні в нас переможе Єгор. <laughs> От.
Фу, мама, фу, бе.
Там вода, да, Єгорка?
Фу, бе.
Так, частинка двору. Зараз я покажу вам, що у нас тут змінилось.
Да, мада, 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 ава.
Біля півоні посадили горох. Алло?
Да, я мада, мада.
Зараз, підожди. Ти хочеш поснімати? Зараз поснімаємо. Оцей кущик ми підрізали, також, бачите, він уже виріс який.
Мада, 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 мада,
Щас, щас дам. Підожди тихонько. Ось наші півонії. Їх заїдають мурав'ї. Ну, хто що каже? Хто каже, що це ок, що вони там якийсь сладкий сок п'ють з них, і що це норма. Хтось каже, що це не, не ок. Ну, поки так ми залишаємо, нічого не робимо з цим. Так, отут у нас горох, це один сорт.
мада, мада,
Якийсь там цукровий дитячий. Єгорка, не ходи там, не ходи.
мада, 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 мада.
Не ходи, не ходи. Ти хочеш потрогати цвіточок? Ну, потім потрогаєш, іди сюди. Так, у нас з'явився ще один бажаючий. Богдан каже, я теж буду шишки збирати, щоб суп не їсти. <laughs> Зараз. Беремо столик, зараз поставлю штативчик і будемо збирати. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Отам наша бібусечка, вона залазить, там кошеняточко наше манюсіньке живе.
Вийшов Богдан, каже, можна я всі, е, <laughs> всі шишки соберу, тільки щоб не їсти суп. <laughs> Ну, коротше, він все у нас собрав, тому сьогодні він у нас отримає щасливий купон, е, щоб не їсти суп. <laughs> А он Єгорка наш. <laughs> Якщо що, це не він тепличку поламав отам кріплення, це вже воно було таке. Так, ось наша друга частина двору. Я вам хотіла показати, що в нас тут змінилося. Отут я нещодавно оце прибрала всю траву. Ми хочемо тут закрити це агроволокном. Далі. Оце так у нас в найближчих планах. Отут у нас грядочка новенька з'явилася. Тут у нас також горох посаджений. І отут базилік. Трошки зелені ще в нас є. Вже трошки теж все воно сходить. Так. Обережно, Єгорка. Тут також у нас все змінюється, все потихонечку викашується, прибирається. Єгорка, що там є ще шишечки чи нема? Все, да. Ну, сьогодні не ти виграв. Пробач. Так. Кучі в нас поки не зменшуються, ми їх поки не трогаємо. Ну, це все легко ми перепалимо. Ось. Отам у нас взагалі, як ото кажуть, дєбрі. Там дуже опасно ходить, там кліщі. Ми туди не ходимо.
Масика.
Шишки?
Да.
Ну, ладно.
И.
Осторожненько ложи. Да, шишки сипляться. От, оце можна навіть провести порівняння. Оце ми зібрали, а потім через годинку прийти і подивитися, скільки вже буде знову опять насипано. Єгорка, ти не впадеш?
Надо.
Ну, ладно, смотри. Так. Тут у нас нічого не змінилось. Змінилось, на жаль, тільки те, що у нас пропало пару помідор. Щось їх з'їло. Вони висохли і пропали. Вон тут один і там ще. Що таке? Ти хочеш поснімати? Да, помідорчик пропав.
Мальчичуне.
Угу. Хтось з'їв помідор наш.
М-м.
Вот
Да, нельзя, нельзя їсти помідори. Жукам всяким, да?
Ама, ам, ам.
Кусаються?
Да.
Пошли подивимося, котик маленький виліз, біленький, йдем.
Да.
Пошли дивитися. А оце ми посипали, бачите, оце біле. Це тут прям мурахи пороз'їдали отакі там величезні дірки. І ми позасипали, бо тут навіть ходить уже напряжно було через цих мурав'їв. Не знаю, щось їх так багато, що мурав'їв, що кліщів в цьому році.
Мата, мата, мата. Мата.
Що там? Там у нас вода. Це коли капає, ми тут збираємо воду дощову, потім поливаємо.
Мата. Мау, мау, ма.
Поливаємо, да, Єгорчик? Ну, зараз поки ми не будемо поливати, зараз поки не треба. Спокійно. Там жук був, да, Єгор? Пошли подивимося. Є маленький наш птенчик манюсенький? Кошенятко наше. Там вже квіточки в нас також повилазили. Там вже в нас квіточки порозпускались, півники. Тут уже в нас аеродром закритий. <laughs> Барбарис уже не цвіте, джмілів нема. Ми тихесенько зараз підійдемо, подивимося, нема їх тут. Тільки тихенько, тихенько, тихенько.
Иди, ба.
Тихо, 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 тихо.
Мама, мама, мяу, мяу.
Пібусечка. Котик.
Ма.
Щас.
Мама. Мама. М. М. Баба. Баба.
Вон наш чорний лежить.
Баба.
Він хоч і сірий кіт, але Єгор його називає чорний. Він ще е, сірий колір, він погано знає. Ну, таке.
Не, мам. Не.
Ой, важко, да, Єгор? І отам він його називає чорний, каже, це чорний кіт. Відпочиває. Під корінь Єгорчик лиє, да, так, знизу, осторожненько.
Все, папа.
Угу. Нічого страшного, можеш іще чуть-чуть отут полить.
Не, не сяду.
Тільки трошки. У тебе осталось, да, можеш чуть-чуть полить. Молодець.
Мама, 저기.
Я згадала, як називаються оці квіти. Це чорнобривці. <laughs> Я півдня ходила, споминала, от нарешті згадала. І рижик тут прийшов до нас в гості. Ще чухається тут він. І зараз кліщей будемо витягувати.
Невелика розпаковочка ніштячків з АТБ. Не дивіться, що тут маркетоп, це просто пакет. <laughs> Так. Пішли ми на ніштячки, де там ото всяке в АТБ продаються, там всякі то, то насіння, то всякі для е, діляночки. Зараз покажу, що ми купили. Так, ми купили такі рукавички з кіхтиками. <laughs> Це щоб відчути себе котом. Я ще їх не тестувала, я не знаю, як вони будуть працювати, зручні вони чи ні. Е, давайте прямо зараз разом з вами їх протестуємо і подивимось, які вони. Так, от я їх розпакувала. Тут, о, виявляється, кіхтики тільки є на одній, а на другій нема. Я не знаю, вони знімаються, мабуть, чи ні. У нас он Єгор уже тестує. <laughs> Єгорка. Ні, не треба, не роби так. Зараз мама одіне, і ми подивимося, що це таке за чудо техніки. Я ще ні разу такого не бачила. А на інструкції нічого нема? Ні. А, ні, а ну подожди. Що тут напи... Понятно, ладно.
Мать, мать, мать,
<laughs> Що? Обрізав? Понятно. Так, ладно. Зараз, короче, тоді подивимося, що це таке. Ну, вони такі, знаєте, тугенькі. Е, непонятно знім... Ну, коротше, вони, мабуть, не знімаються. Це, мабуть, спеціально так зроблено, щоб одна була без кіхтиків, а одна з кіхтиками. Так, зараз одіну, подивлюсь.
мама,
Коротше, перчатки в мене отжав Єгор.
а да,
Потім ми їх протестуємо.
Ну, на перший погляд, вони, ну, зручні, але в них дуже-дуже жарко.
Мама, э, мата.
Єгор, ми оці, це обичні.
Да.
Це я на ринку купила.
Да, мата, мата,
Кстати, теж доволі таки непоганий варіант.
мата, мата.
Це для Богдана. Я йому купила, щоб він мог також працювати в перчаточках. Купила ось такі ліхтарики по дев'яносто дев'ять гривень. Він називається світильник декоративні на сонячні батареї. Ось тут така батарейка, і там ще було написано в інструкції, що перед використанням їх треба, ну, зарядити від сонця. І там написано, що треба переключити важіль. А, ось там, де він, де він, цей переключатель. Коротше, зараз я його не бачу. А, он він там знизу, бачите, он. Надо було нажати на он, ось, і щоб вони добряче зарядились. Взяли п'ять штучок по дев'яносто дев'ять гривень в АТБ. Йдемо далі. Взяли ось таку ось сіточку садову. Ну, це, коротше, знаєте, щоб ото підв'язувати там, ну, не то, що підв'язувати. Це ми взяли, щоб плелися там горох або огірки. Так, ціну я не пам'ятаю на цю сітку, потім все подивлюсь по чеку. Помню тільки оці, що по дев'яносто дев'ять гривень. Там щось теж воно не дуже дорого. Так, взяли от таку антимоскітку на магнітах. Це нам туди в полтавську кухоньку повісимо туди, щоб була вона. Так, зрошувач такий взяли круговий. Це все з АТБ. Ну, воно там щось теж не дуже дорого воно коштувало, тому що якщо б воно було дорого, ми б не брали. <laughs> Так, взяли отакий набір мотузок, теж пригодиться. То як почнеш шукати цю вірьовку, ніде не знайдеш. Нічого нема, нічим підв'язувати. Так, взяли отакий шланг для поливу з пістолетом. Ну, він тут, по-моєму, ага, так, десять метрів він тут. У нас був схожий зелений, але він вже порвався. <laughs> Той, що був у нас зелений, він був внутрі силиконовою трубочкою, а це якийсь, вроді як тряпчаний, ну, теж треба буде його відкрити, подивитися. Щось він там теж сто гривень стоїв. Ну так, взяли, якщо поламається, то буде Єгор нас поливати, він у нас дуже любить поливати. Так, ой, мотузки у нас укотилися. Так. І що це таке? Ага, і ще одна. Ще одна сіточка така. Вон, бачите, ну, навіть тут показано, що тут можна робити.
Вот, всі ціни потім по чеку подивлюсь і скажу. Все, більш нічого нема, пакетик пустий. Ось такі у нас покупочки. Так, ось такі перчатки. Ну, в них дуже жарко, тому що я оділа, що ще плюс тридцять на вулиці. Ну, мені прямо це дуже подобається. <laughs> Оці когтики. Я просто ще не думаю, ну, я, я просто не знаю, як це можна використовувати, оці кіхті. Це, мабуть, землю драть, чи що їми робити. Ну, коротше, зараз подивимося. Ну, слухайте. <laughs> Просто я не пойму, як це можна використовувати, ці кіхті. Воно доволі таки глибоко, якщо силу примінить.
Ами, ами,
Це так, мабуть, щоб, знаєте, якийсь там, якесь там сміття може збирати.
ами, ами, ами.
От, це я вчора тут проривала. Отак уже бур'яна нема. Я оце ще приберу, воно дуже мелке. Ми зараз швидко тут зробимо. І нові квіточки посадимо, я потім покажу, які. Ну, от зараз мені дуже жарко в них, мені хочеться мені їх зняти. Повісили ми ці ліхтарики. Ось як вони світяться. Ну, доволі таки непогано. Якийсь декоративний ефект в них є. Це не то, щоб там, знаєте, освіщало пів хати нам. <laughs> Он, допустим, як отут у нас, да? Ні, звісно, я такого ефекту від них не чекала. Ну, як якась така е, декоративна штука, додаткове світло, ну, чому б ні. Це вони позаряджались десь, ну, годинки чотири на сонці. І тепер отак виглядають. І, кстати, один був бракований. Надо буде його розкрутити, подивитися, що там з ним не так. Хто тут? Бібі, а чого ти не спиш? Бібусечка. Котик. Бібусь.